Всім привіт, друзі! Це знову я, Богдан, і ви знову на моєму каналі про кіно та серіали «Кіносмак». А якщо не знову, а вперше, вітаю усіх новоприбулих. Сподіваюсь, ви сюди повернетесь. У цьому ж відео всі разом поринемо у серіальний квітень, де на вас очікує знайомство з топ-сімкою нових шоу та новими сезонами улюблених серіалів, що виходять цього місяця. Невеличкий спойлер: у квітні нові сезони старих виявились чи не більш очікуванішими за прем'єри нових. Але про все по порядку. І цей порядок починається з мого прохання тицнути вподобайку цьому відео, поділитись посиланням на нього та підписатися на канал. Ця ваша активність дуже мотивує мене продовжувати монтувати нові ролики для вас. Дяка вам за підтримку і нумо нарешті до серіального квітня. Відкриває топ місяця серіал у жанрі бойовика горору «Мисливець за головами» від Prime Video, показ якого стартує третього квітня. У центрі сюжету тут Габ, який і є цим самим мисливцем, щоправда, в минулому. А ще він музикант невдаха. Одного разу він помирає і воскресає після смерті. Але другий шанс чолов'яга отримує не просто так, а в обмін на нову роботу. Тепер він має полювати на демонів, що втекли з пекла. На жодну помилку Габ права не має, адже одразу опиниться там, звідки його повернули. Роль цього мисливця-музиканта в серіалі виконав Кевін Бейкон. Актор відомий, але, як на мене, незаслужено обділений усілякими нагородами. Хоча його акторська гра, наприклад, у таких фільмах, як «Коматозники» чи «Таємна річка», або у серіалі «Місто на пагорбі», нічим не гірша за усіляких номінантів на Еммі, Бафти і так далі. Звичайно, це моя суб'єктивна думка, а свою ви завжди можете залишити у коментах. На черзі медична драма від Netflix «Пульс», що виходить на платформі третього квітня. Чи стане нове шоу конкурентом основному супернику за жанром, цьогорічному серіалу «Піт» від Max, скоро побачимо. Хоча конкурувати в будь-якому разі буде важко, адже рейтинг ай ем ді бі останнього наразі складає вісім цілих дев'ять десятих, що робить його одним з лідерів року. І якщо у «Піті» дія розгортається у лікарні міста Пітсбург, то у «Пульсі» йдеться про травматологічний центр у Майамі. Канва сюжету стандартна: невідкладні медичні ситуації та особисті стосунки співробітників. У касті тут помічені Колін Вудел, що може бути вам знайомий за серіалом «Континенталь», Вілла Фіцджеральд, яку ви могли помітити у непоганому торішньому трилері «Переслідувач», та Джесі Ті Ашер з «Популярних хлопців».
Комедійна драма з пікантною назвою «Вмерти заради сексу» від еф ікс та Hulu виходить четвертого квітня та розповість історію Моллі, яка дізнається, що хвора на метастатичний рак грудей четвертої стадії. Ця новина змінює її життя. Жінка розриває свій п'ятнадцятирічний шлюб та відправляється у подорож пізнання себе, досліджуючи свою сексуальність та відкриваючи нові грані своєї особистості. Заснований серіал на реальній історії Моллі Кохен, що була розказана в американському подкасті акторки, співачки та ведучої Нікі Бойер. Головну ж роль у серіалі виконала шикарна Мішель Вільямс, в арсеналі якої ролі в таких крутих фільмах, як «Горбата гора», «Блакитний Валентин», «Острів проклятих», «Сім днів та ночей з Мерилін» та «Манчестер біля моря». Акторка чотири рази номінувалася на «Оскар» та чотири на «Золотий глобус». Останній таки отримала за роль Мерилін Монро у «Сім днів та ночей з Мерилін».
Are you on some kind of a sex quest? A sex quest?
I want to feel everything for as long as I can.
Не часто в моїх добірках з'являються польські серіали чи фільми, але у квітні з'явилося і те, і інше. У попередньому відео про фільми квітня я анонсував вихід польсько-української стрічки «Дві сестри», а у цьому анонсую польський серіал «Проєкт ен ел о», який з'явиться у доступі на Netflix шістнадцятого квітня. Дія у серіалі розгортається у невеличкому польському містечку у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Саме тут, ймовірно, сталася посадка ен ел о, та були виявлені іноземні істоти, яких і приїздять сюди досліджувати Збігнєв Соколик, ентузіаст-уфолог, та Ян Полгар, телеведучий, слава якого згасає, і ця гучна подія – нагода її відновити. Також до справ інопланетних долучається амбітний політик та, звичайно, місцеві мешканці.
We have the Polish Roswell.
Друзі, у своєму телеграм-каналі «Кіносмак» я регулярно викладаю інфу про фільми та серіали, які вже можна переглянути в українській озвучці та високій якості. Прошу дуже долучайтесь, скануючи цей ку ар-код чи переходячи за посиланням в описі відео. Якщо ж ви маєте бажання та можливість підтримати мою роботу копійчиною, то за ку ар-кодом, який бачите зараз на екрані, ви можете пригостити мене кавою, яка допоможе мені бадьоро монтувати нові відео для вас. Також канал можна підтримати за іншими посиланнями в описі відео. А ваші вподобайки цьому ролику, розповсюдження посилання на нього та підписка на канал – це абсолютно безкоштовний, але ж такий важливий спосіб підтримати розвиток «Кіносмак», а значить і розвиток україномовного сегменту YouTube. Дяка вам шалена за будь-яку підтримку.
Наступна прем'єра – драматичний серіал американсько-австралійського виробництва «Вузька стежка на далеку північ» від Prime Video, що виходить вісімнадцятого квітня. Сюжет новинки заснований на одноіменному романі австралійського письменника Річарда Фленагана, який за нього отримав Букерівську премію. Йдеться у серіалі про австралійського військового лікаря, який потрапляє в полон до японців під час Другої світової війни і опиняється На будівництві залізниці смерті у Бірмі. Очима персонажу ми бачимо страшні сцени війни, знеціненість людських життів і кохання, яке може зародитись навіть за життя в нелюдських умовах. Роль цього лікаря у серіалі виконав Джейкоб Елорді, зірка Ейфорії, Солтберну та виконавець ролі Елвіса Преслі у нещодавній Прісциллі. З останньою, як на мене, він впорався не дуже. Тож велика роль у зовсім непростій драматичній історії, новий шанс для актора, який наразі є одним з найпопулярніших у світі, довести, що він здатен на глибоку трансформаційну гру, а не тільки на комфортне екранне існування в амплуа красунчика та поганого хлопчика.
We all left part of ourselves in that jungle.
Продовжує топ американсько-французька біографічна драма «Карем» від Apple ті ві плюс, прем'єра якої призначена на тридцяте квітня. Розповідає серіал історію такого собі Антуана Карема, паризького хлопчика-сироти, чиє дитинство проходило за часів Французької революції. Не дивлячись на злидні, у яких він народився, завдяки своїм непересічним талантам, хлопець зумів стати одним з найвідоміших шеф-кухарів в історії. Висока кухня, шпигунство, небезпека, інтриги та шалений успіх. Зустрічі з самим Наполеоном, Георгом четвертим, Олександром Першим та Джеймсом Майером Ротшильдом. За всім цим спостерігаємо в історії Карема, образ якого на екрані втілив французький актор Бенджамен Вуазен, який може бути вам відомий виконанням однієї з головних ролей у фільмі Франсуа Озона «Літо вісімдесят п'ятого».
Est tenu secret. Ne me décevez pas.
Завершує серіальну топ сім квітня
Але не завершую відео, адже далі дайджест нових сезонів вже улюблених шоу, що виходять цього місяця, а там, повірте, дуже цікавенько, тож не перемикайте.
науково-фантастичний серіал «Етернавт», який виходить на Netflix тридцятого квітня. Новинка завітала до нас з Аргентини. Сюжет її заснований на одноіменному коміксі автора Гектора Германа Естергельда та ілюстратора Франциско Солано Лопеса. А йдеться у ній про боротьбу землян з таємничим смертоносним снігопадом, що став першою атакою інопланетян на людство. Хуан Сальво та його друзі, яких отруйна буря накрила одного літнього дня в Буенос-Айресі, стають на шлях відчайдушної боротьби за життя.
No están solos, juntos somos fuertes. Hay algo más.
Друзі, чекаю на вас у коментах. Що думаєте з приводу нових серіалів квітня? Пишіть свої очікування та враження, подискутуємо. Ну а далі дайджест нових сезонів, де на вас чекають довгоочікувані продовження. восьме квітня – дата прем'єри на Hulu шостого сезону одного з найяскравіших серіалів останніх років. Йдеться про оповідь служниці, що розповідає про вигадану тоталітарну державу Галаад, що утворилась на території сучасних Сполучених Штатів. Дівчина на ім'я Джун Осборн у виконанні шикарної Елізабет Мосс продовжить боротьбу з ненависною системою. А ось чи вдасться їй нарешті зруйнувати її та здобути для всіх жителів теократичної в'язниці омріяну свободу, має стати остаточно зрозуміло в новому сезоні, адже він є фінальним для суперпопулярного шоу, що зібрало безліч усіляких престижних нагород. Не менш очікуваною за попередню є наступна новинка. Це сьомий сезон серіалу «Чорне дзеркало», який стане доступним для перегляду на Netflix десятого квітня. Традиційно для шоу кожна серія буде мати окремий сюжет. Виключенням буде тільки шоста серія, яка вперше у серіалі стане продовженням одного з епізодів попереднього сезону. Основною темою «Чорного дзеркала», нагадаю, є новітні технології та їх вплив на суспільство. Серіал з самого старту утримував високі рейтинги. Чи вдасться продовжити цей тренд у новому сезоні, побачимо вже скоро. Наступна прем'єра – знову продовження хітового шоу. Другий сезон серіалу «Останні з нас» від ейч бі о, одного з кращих шоу дві тисячі двадцять третього року за різноманітними рейтингами, виходить тринадцятого квітня. В основі сюжету продовження цього мегахіта – друга частина одноіменної відеогри, що вийшла у дві тисячі двадцятому році. Події у новому сезоні розгортаються через п'ять років після перипетій, зображених у першому. Головні герої оселяються у містечку Джексон, що заснували люди, які вижили після пандемії. Джоел прагне розвинути місто, щоб приймати у ньому новоприбулих, а дев'ятнадцятирічна Еллі захищає мешканців від зомбі, патрулюючи вулиці. Завершує дайджест і, власне, відео в цілому другий сезон серіалу з кіновсесвіту «Зоряних війн» від Disney плюс «Андор». Продовження стартує двадцять другого квітня і є, власне, приквелом блокбастеру дві тисячі шістнадцятого року «Бунтар один». Дієго Луна, який зіграв як у повнометражці, так і у першому сезоні «Андора», повернеться до ролі Кассіана і в продовженні. Друзі, що думаєте стосовно серіального квітня? Як на мене, досить насичено. Поспілкуємось про це у коментах. Підписуйтесь на КіноСмак усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дяка вам шалене за перегляд і до зустрічі у нових відео.